Вітаю, друзі, продовжую розкручувати ідею аерогріля на кухні. Це як найзручніше для вічно зайнятих дам, тому що ти щось туди наклав, включив, таймер сам сработає і відключить цю техніку без вашого на то участі. Прийдете, коли будете голодні, поїсте. Ну, а що мить, друзі? Багато хто каже, о, та це треба цю чашу мить. Нічого я не мию. У мене там завжди оця паперова штучечка, одноразова упаковка коштує не дуже дорого, мабуть, вода дорожче коштує. І все, нема ніяких проблем. Дивіться відео та й самі собі так робіть. Отже, сьогодні, друзі, мій улюблений снек на перекус – це оці чіпси з листочків норі. Боже, які ж вони дорогі! Отака пачечка коштує мільйон грошей. Непонятно чого. Готуємо. Тут взагалі ділов на дві хвилини в духовці, мікрохвильовці або в аерогрілі. Розрізаємо листочок, беремо кісточку, змазуємо сумішу із оливкової олії або кунжутної, із соєвим соусом, пополам перемішуємо, присипаємо кунжутиком. Ще краще, якщо у вас є олія за таким розпилювачем, так просто попшикали. Ну, я зроблю так, щоб вони ж мали смак, бо оце ж заради того смаку ти й купуєш будь-які чіпси, а особливо оці ж морські. До речі, друзі, ви вже помітили, мабуть, в кожному відео, без виключення, є якась корисна, дуже правильна порада, абсолютно безкоштовно. Норі, оці листочки, це чудове джерело йоду, якщо є дефіцит йоду в організмі, наприклад, щитоподібна залоза неправильно працює, або немає достатньо морської риби в раціоні по ряду причин. Гроші, неможливість свіжу достати, не всі люблять морожену, переморожену рибу. Так ось вам таблетка йода. Так от, намазали, нарізали на квадратики, склали в якусь формочку. В мене ось одноразова. Я не лінива, друзі, я просто дуже сильно зайнята. І до того ж дуже економна. Я просто економлю воду. В аерогриль на одну-дві хвилини. Дві хвилиночки і ось купа таких хрустящих штучок. Якщо ви соєвий соус не використовуєте з якихось причин, то просто солькою можна присипати. І ось така хрустішка. Якщо з собою брати на перекус, то в пакетик або в лоточок герметично закриваючийся, тому що воно ж мигом отсиріє.